Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олексію, хочемо почути більше подробиць про екологічний договір для України. Що важливого і принципового є в цьому документі? Про що ми маємо знати і про що має знати міжнародна спільнота?
Ну так, це дійсно правильно відзначено, що це унікальний документ, і він задає принципово новий стандарт у підходах до оцінки наслідків збройних конфліктів і стандарти оцінки впливу війни на екологію і навколишнє середовище нашої держави. Цей документ розробили під керівництвом голови Офісу президента Андрія Єрмака. До нього долучились до розробки віце-прем'єр-міністерка Швеції Маргот Вальстрем. Також приймали участь генеральний прокурор України Андрій Костін та Руслан Стрілець, міністр захисту зовнішнього довкілля. Екологічний договір насправді є дуже важливим ще у контексті імплементації восьмого пункту формули миру президента Зеленського, який стосується якраз запобігання екоциду. Загалом цей документ містить 50 рекомендацій, які адресовані в більшій частині до українського уряду, але є й такі, що мають бути уважно вивчені відповідними міжнародними організаціями. Загалом найголовніше в цьому документі те, що Україна першою у світі розслідує воєнні злочини проти довкілля. І цей документ, він передбачає не лише моніторинг відшкодування збитків, які завдає сьогодні нам російська агресія. В екологічному договорі є два дуже важливих пріоритети – це встановлення відповідальності і другий – це здійснення зеленої реконструкції. Ну, найголовніше, як зазначено в самому екологічному договорі, його мета зробити так, щоб довкілля більше не було мовчазною жертвою, а відновлення не розглядалось як розкіш, до якої можна повернутися лише після війни, а можна над нею працювати вже сьогодні. Ну і за це ми можемо лише подякувати членам групи, яка його розробила.
Пане Олексію, які би ключові ідеї, можливо, підходи щодо ось такого відстеження збитків і забезпечення відповідальності, відповідно за шкоду, ви би відзначили?
Ну, сьогодні ми, вочевидь, розуміємо, що ті наслідки, які завдасть всьому світу екоцид, який робиться в Україні, ну це планетарні масштаби, і ми можемо привести тільки декілька цифр, які говорять про те, що вже в країні понад 3600 злочинів зроблено проти довкілля України, а масштаби збитків перевищують 2,2 трильйони гривень. Це, ну, неймовірні цифри. Рекомендації, мені здається, вони мають такий методологічний характер. Зокрема, ми разом з міжнародними експертами маємо розробити методологію збору та збереження даних щодо екологічної шкоди, для того, щоб в подальшому це внести в міжнародний реєстр завдання російської агресії нам збитків, для того, щоб отримати потім компенсацію. І ці механізми вже працюють, вони створені в Гаазі Радою Європи. Мене як одесита дуже надихають рекомендації, які стосуються спеціальної ініціативи щодо моніторингу екологічної шкоди, завданої Чорному морю. І до цього долучаються наші причорноморські держави-союзники. Щодо відповідальності, я б хотів відмітити велику роботу, яку проробив сьогодні генеральний прокурор. Він своїм указом розробив спеціалізовану групу, яка розслідує та перевіряє досудове розслідування злочинів проти екології. <clears throat> Ну і є дуже така цікава рекомендація розглянути питання про внесення екоциду як основного міжнародного злочину до Римського статуту. Ну, ці всі дійсно пункти дуже важливі, і ще раз повторюся, особливо в імплементації до формули президента Зеленського, формули миру.
А скажіть, будь ласка, екологічний договір, він вписується в загальну концепцію євроінтеграції України, те, чого прагне Україна?
Ну, це дійсно дуже важливе питання. У звіті Європейської комісії чітко визначено, що Україна повинна скористатися динамікою вступу до Євросоюзу, щоб здійснити критичний перехід до екологічно стійкого економічної моделі. В цьому документі є конкретика, реалізація якої допоможе або навіть полегшить процес євроінтеграції для нашої держави. Зокрема, це стосується питань управління небезпечними відходами, необхідності переробки будівельного сміття. Є завдання серйозні і для Верховної Ради, тому що ми маємо переглянути наше законодавство, щоб забезпечити обов'язкову оцінку впливу всіх проєктів відбудови на навколишнє середовище та імплементувати наші правові акти до директив Євросоюзу. Вони повинні відповідати усім питанням стратегічної такої екологічної оцінки. Ну і найголовніше, оцінюючи в цілому, можна сказати, що екологічний договір – це такий ґрунтовний документ, який дозволить Україні вирішити стратегічні завдання компенсації та побудови нової такої екологічної структури, скажімо так.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики.